Я завжди мріяла зібрати святкову коробочку з печивом, але щоб печиво було обов'язково різне, і чаювання з ним тоді смакуватиме як свято. Ділюся з вами рецептом кожного печива. Сьогодні печемо пісочне. Для цього у миску кладемо сто вісімдесят грамів дуже м'якого масла, сімдесят п'ять грамів цукрової пудри та дрібку солі. Все збиваємо міксером хвилинку, додаємо один білок, ще раз збиваємо та просіюємо двісті грамів борошна, п'ятнадцять грамів кукурудзяного крохмалю, пів чайної ложки розпушувача. Лопаткою вимішуємо. Тісто буде як дуже густий крем. Перекладаємо його до мішка з такою насадкою та формуємо ось таку хвильку або будь-який інший візерунок. Мокрим пальцем можна вирівняти кінчик. Пекти потрібно дванадцять або п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах до легкого рум'янцю. Для декорування одну плитку шоколаду розтоплюємо та поливаємо зверху і додаємо будь-яку посипку за бажанням. Мені найбільше сподобалося з меленими горіхами. Ароматне, масляне, красиве і святкове. Це печиво має дуже приємний смак і просто невагому текстуру. До кави та чаю пасує досконало. Зберігайте та підписуйтесь. Попереду ще інші рецепти печива.